А для чого взагалі вам камін? Адже, на мою думку, великий відсоток людей вважає, що це більше про естетику та візуальний вигляд. Звісно, це надзвичайно красиве доповнення до вашого інтер'єру, але основний функціонал каміна – це забезпечення теплом та автономності. І саме наші каміни, які ми встановлюємо по сучасній технології, дають вам можливість обігріти практично всю домівку без жодної електроенергії. І, власне, на черговому нашому об'єкті ми здійснили прекрасне поєднання краси та ефективності обігріву. Адже саме цей камін цілком забезпечить теплом дві великі кімнати з загальною площею 55 квадратних метрів. Тому, я думаю, ви отримали відповідь на запитання, для чого саме вам камін. А для детальної консультації та прорахунку вартості вашого каміна звертайтеся за номером телефону, який закріплений у шапці профілю. Всім гарного дня та мирного неба!